Стало відомо, хто стоїть за нападом на Андрія Портнова. Випливли перші шокуючі подробиці. Як і навіщо це організували? На колишнього голову адміністрації Януковича здійснили напад посеред білого дня. На місці злочину виявили несподівані докази, що розкрили важливі деталі. В цій історії виявилося набагато більше таємниць, аніж здавалося на перший погляд. Про все це далі. Вітаю на PTV. Перевіряйте підписку на наш YouTube канал та до зустрічі у коментарях. У Мадриді застрелили соратника Януковича Андрія Портнова. Цю інформацію підтвердили Укрінформу джерела у силах безпеки й оборони. Підтверджуємо факти, сказав співрозмовник агентства. На екс-радника Віктора Януковича Андрія Портнова напали двоє чи троє людей. Вони зробили п'ять пострілів, щонайменше три з яких влучили йому в голову. Про це повідомляє іспанська газета «Ель Паїс». За даними агентства, п'ятдесятиоднорічного Портнова застрелив невідомий озброєний чоловік або кілька чоловіків біля воріт американської школи в престижному районі Мадрида Посуело. Поліція не уточнює, з якої зброї стріляли у Портнова, оскільки розслідування тільки почалося. А арештів у справі поки немає. Джерела в поліції повідомляють газеті «Ель Паїс», що Портнов керував автомобілем «Мерседес», коли його зненацька зловили декілька нападників. Вони п'ять разів вистрілили йому в голову та спину. Прес-секретар служби сто дванадцять розповів, що надійшов дзвінок від громадянина, який повідомив про пораненого чоловіка, який лежав на землі і був без свідомості. Прибувши на місце події, служба сто дванадцять констатувала смерть внаслідок поранень, несумісних з життям, отриманих щонайменше трьома пострілами з вогнепальної зброї. Один постріл на рівні шиї, ззаду, але під кутом, а два інших в тулуб, живіт і бік, зазначило джерела видання. Американська школа, біля якої застрелили Портнова, зранку оприлюднила заяву, в якій йдеться, що вбитий був одним з батьків учнів школи. Однак неназвана працівниця школи розповіла Ель Паїс, що вона не знає, чи був чоловік батьком учня, або чи мав він взагалі відношення до школи. Вона уточнила, що інцидент стався через півгодини після початку заняття, тому ні діти, ні батьки нічого не бачили. На тлі цих новин в мережі з'явилася інформація, що напередодні так званий політичний блогер Анатолій Шарій писав, що Портнова незабаром згадають в публічному просторі, проте йому це точно не сподобається. Також він злив в мережу його адресу. Натомість вже після смерті Портнова Шарій опублікував пост, написавши, що Андрій Портнов нібито був багаторічним борцем із режимом Зеленського та з диктатурою. Шарій навіть виступив із звинуваченням в бік президента України. Далі цитуємо. Андрія було вбито за тією ж схемою, за якою намагалися вбити мене в Іспанії серед білого дня. Я бачу лише одного бенефіціара – це Офіс президента. Зазначимо, що ще в дві тисячі двадцять першому році Анатолій Шарій записав серію відеороликів про екс-заступника глави адміністрації Януковича Андрія Портнова.
заявляючи, що він стоїть за нібито переслідуванням партії Шарія з боку влади й Офісу президента. Наразі мотивом вбивства Портнова за попередніми даними вважають зведення рахунків або борги, пише ей бі сі. Зазначимо, що Андрій Портнов – колишній народний депутат, екс-керівник Головного управління з питань судострою адміністрації екс-президента втікача Віктора Януковича і колишній заступник глави А П. У розпал Євромайдану Портнова вважають одним з ідеологів так званих диктаторських законів п'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, які були ухвалені з грубим порушенням регламенту, які суттєво обмежували права громадян. Ці закони викликали широкий резонанс і стали каталізатором радикалізації протестів. Сам Портнов згодом заперечував свою причетність до їх розробки. Однак визнавав, що візував документи на підпис Януковичу. Після втечі Януковича Портнов залишив країну двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, заявивши про замах на себе. Надалі проживав у Росії, згодом у Відні. Його пов'язували з проросійськими медіа та впливом на телеканали, зокрема News One. Його неодноразово пов'язували з корупційними схемами, рейдерськими захопленнями та судовими маніпуляціями. Проти Портнова було відкрито більше десятки судових справ, однак більшість з них були згодом закриті або завершились перемогою Портнова в судах. Зокрема, у дві тисячі вісімнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках його звинувачували у причетності до державної зради та сприяли анексії Криму. Портнов перебуває під санкціями США з грудня дві тисячі двадцять першого року. Його внесли до санкційного списку за так званим актом Магнітського. Туди потрапляють чиновники, причетні до порушення прав людини і масштабної корупції. У США його звинувачують у торгівлі впливом на українські суди. Після подій дві тисячі тринадцятого - чотирнадцятого років і втечі Януковича Портнов покинув Україну і жив в Австрії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Портнов повернувся в Україну буквально напередодні інавгурації Володимира Зеленського. Це викликало обурення частини суспільства, адже він залишався символом реваншу старої системи. Його поновлення на посаді професора кафедри конституційного права в К Н У імені Тараса Шевченка спричинило студентські протести, в результаті чого університет змушений був скасувати його призначення. Сам Портнов сприймав це як переслідування та політичну розправу. А у дві тисячі двадцять першому році Портнова було внесено до санкційного списку США. Американський Мінфін звинуватив його у масштабній корупції, пов'язаній з впливом на судову систему України та хабарництвом. Йому було заблоковано візи і фінансові активи. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року на сайті Кабінету міністрів з'явилася петиція з вимогою запровадити санкції ер ен бе о проти Портнова. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року петиція набрала необхідні для розгляду двадцять п'ять тисяч підписів.
У відповідь прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що уряд не бачить підстав для застосування санкцій. За його словами, Мінекономіки спільно з Ем Ве Ес, Ем Зе Ес, Мін'юстом, Ес Бе У, Де Бе Ер, НАБУ, БЕБ, Нацполіцією та Офісом Генпрокурора проаналізували петицію і дійшли до висновку, вона не містить даних, які могли б розглядатися як підстава для санкцій згідно із законом. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році Портнов покинув країну через Закарпаття. За словами журналістів, розслідувачів міг скористатися допомогою представників влади. Його син виїхав під виглядом волонтерської діяльності. Портнов залишався за кордоном і надалі, і попри публічну активність, де-факто перестав впливати на політичний дискурс країни. Втім, і в еміграції він мав деякий вплив на судову правоохоронну систему України. Якщо було цікаво, обов'язково ставте вподобайку та дописуйте коментар. До зустрічі в нових випусках. Слава Україні!